Приїхала до нас посилочка, але з одним моментом. Да? Так як я люблю пояснювати моменти, я поясню його в черговий раз. Є в нас в прайсі позиція посріблені роз'єми. Це отакі от роз'єми із плат, е, на яких е, роз'єм посріблена, да, лігатура знаходиться. Е, такі роз'єми ми купуємо, питань немає. Різні в різних корпусах, по-різному, все, все взагалі без питань. А в посилки прийшла отака от штуковина. Зверніть, будь ласка, увагу. Це, по суті, також, мабуть, роз'єми, наскільки я розумію. Але суть питання, що вони абсолютно не посріблені. Тут е, це лужонні. Лужонні корпуса. Е, по суті, це все латунь, дрібна латунь, яку, мабуть, було б розумно розібрати. Е, якби чоловік розібрав, таке б дрібниння ми б забрали, без питань. В латунь воно б пішло, а в такому от зібраному віді ми не купуємо. Тому що реально фізично цим нема кому займатися. Е, просто, да, суть питання, що нема кому займатися. Я думаю, ця проблема розповсюджена в Україні на сьогоднішній день. Не вистачає рук, не вистачає працівників, які б можна було б посадити, і людина б це зробила. І, мабуть, іще суть питання, що це буде нецілесообразно, да? Не знаю, правильне слово сказав, неправильне, е, розбирати його при тих зарплатнях, які на сьогоднішній день в Україні. Так що в такому вигляді не купуємо, а посріблені роз'єми, будь ласка, без питань, е, любі, пропонуйте, присилайте, залюбки купимо.